Друзі мої, всім привіт-привіт! Сніданок. Середа сьогодні. Давайте з вами поснідаємо. У мене на сніданок сьогодні лаваш з начинкою. Там у мене яйце сире, ковбаски трошки копченої, трошки вареної, майонезику трошки, гірчички трошки і все. Не солила, не перчила. Все це на лаваш. Сьогодні навіть даже трошки буде хрустіть, мабуть. От, зробила два, один віддала чоловікові. Він каже: "Як же ти будеш з одним?" Я кажу: "Та якось буду". От, чай зелений, і в мене сьогодні ще такі ось печенюшки є із вишневою начинкою. От, вчора купувала для друзів. Чай вже захолов, поки я збиралася. Ну, це тепленьке. Навіть гаряченьке. Таке ситненьке, знаєте. Навчилася робити. То я його переворачувала, воно все прилипало до сковорідки, а тепер я ні. Отак його склала вдвоє. І туди-сюди, туди-сюди. І воно запікається. На сухій сковорідці запікається. Нормально. Вані понравилось таке. А я ще вчора робила, думаю, ну що гостям на скору руку. Ну, я варила макарони, і у мене була підливка, що то з качки, та ми її практично всю з'їли. От. І зробила, значить, лаваш у мене був, оставався з лазаньї. У мене було їх два, ну як, два пакета. А один пакет остался там, по два лаваша. Я, значить, точно так же натерла ковбаси одної і другої. Сирки плавлені у мене були два штучки, я їх туди, майонезиком, горчички. І все це по лавашу чу-чу-чу закрутила. Збила три яйця, то й багато, два треба було, бо коти доїдали. От. І так порізала в це яйце, трошки його присолила. І на олійку обжарила. І отакі получились пиріжочки. Поїли, один остався. Хотіла взяти, забула.
Ну, ми хоч вчора вирішили всі свої питання, що нам, що куди двигати, що куди переварювати, перепаювати, вставляти. Ну, коротше, все таке. То Саша вчора хотів тут починати ложити, ну так він його не положив. Шкафчиків трохи повішав. В общем, а ще у нас рейки не вистачає, це на яку шкафчики вішати. І коли нам гарнітур привозили, вони не привезли нам ящики. В мебель, ну, в нижню ящики, висувні, три штуки. Я вчора їй пишу так і так. Вона каже, на днях привеземо і рейку, і ящики. Думаю, о, все, нормально. Будемо чекати. Ну, так що так. А з приводу вчорашнього ранку це капець. Прийшла на роботу, таке розказують. Та то збивали, та то ракета летіла, та то не самоліт, та ні самоліт, та ні ракета. Ну, коротше. Кажу, якщо не бачили, так не кажіть. Кажу, ви бачили? Ні. Саша каже, та то самоліт. Я кажу, ти бачив? Ні. Так чого ви кажете? Не бачив, не кажи. Гудить, воно непонятно, що воно летіло. Мені таке, як самоліт. Хрен його знає. Ой, господи. І ще вчора питання мене розібрали по поводу моєї сестри і папи, да? Батька. Мене питали, як вони там і чи окупована територія. Да, до 22-го року ця територія не була окупована. Станиця Луганська. Луганська область. Ця територія не була окупована. Луганськ так. Там навіть був блокпост, стояли росіяни. І навіть я, коли їздила туди за речами, а може раніше, я вже не пам'ятаю. Я їздила іменно в Луганськ, мені треба було, то що мій перший чоловік повинен платити мені аліменти. І я з приводу цього питання їздила в Луганськ і переходила у цей блокпост. Ви знаєте, дуже жутко було. Показуєш паспорт, проходиш, а мост розбитий, от там ідеш пішки через весь цей міст, там спускаєшся, ці сходи зробила, вниз вверх.
А назад як все. Це взагалі людей тьма. І пропускають тільки там, ну, чоловік по 50 зараз. А я прийшла, там черга така, ну, назад як їхала. Я там ночувати осталась в Луганську, тому що я не успіла зробити всі свої справи. Ночувала у бившого свого начальника. Вот. Хоча в мене там ще двоє знайомих були, ну, вони ненадіжні. А начальника, да, він женатий. Ми повечеряли, все як положено. От. І я утром видвинулася додому. І прихожу туди, там очередь, не знаю, чоловік 300, наверное. І попалась мені на очі моя подружка. Ну, як, в сусідньому під'їзді вона жила, Танечка. А вона з доней. Каже: "Пішли зі мною". Я кажу, зараз попрошусь, скажу, що ти моя сестра. І, коротше, ми підійшли до нього, до цього ж. З ружьём стоїть. Вона каже: "Пустіть, бо, ну, це моя двоюрідна сестра, це моя доня, пустіть нас, бо нам срочно треба, я з дитиною". Вона каже: "Ти йди", а вона каже, зараз піде в перших рядах. Капець. І оце вона пішла, а сама пішла з дитиною, а я стою. Стою, і він дає команду. Можна. Всі як ринулися, ну я спокійно пішла. Думаю, боже, господи. Прийшла туди, а там почали перевіряти. Як туди йдеш, нічого не перевіряють. А туди приходиш, сумку перевіряють, що там в пакеті. А в мене там пиріжок був і бутилка води. А ну дивіться, що там. Документи по аліментам, все таке. Ну, коротше. Тоді побачила свого першого чоловіка. Ну, я визванювала його, якщо чесно. Я шукала його. Забирала з виконавчої служби, забирала виконавчий лист, хотіла відвести на роботу, шукала, шукала. В итоге він вже робить не там. Коли його знайшла, він каже: "Не треба ніяку роботу, я тобі буду так платити". Я кажу: "Ну добре. Ти ж в курсі, що до 18 років". Каже: "Я знаю". Ну, він наче вроде платив, платив, а потім це вже, я не знаю, роки два він вже нічого не платить. Написав мені, що йому зробили операцію. Він інвалід, пенсії ще не отримує. І все, на тому все заглухло. Вані 17. Ну, я вже що? Вже все. Повірила. Ну, ти ж за щось живеш, ти ж за щось харчуєшся. А твоя дитина. Ну, в общем, я цього не розумію.
Я цього не розумію і ніколи не зрозумію. Є такі мами, які: та ладно, нехай буде ще просить з моєї дитини потім аліменти. Не буде. Не буде. Він схожий на нього копія. Тютелька в тютельку. Вообще. Я от дивлюся на нього. І повадки такі, і постава така, і походка така, і все, блін. Даже іноді щось скаже, як він. Хоча рік йому було, ми розійшлися. Я просто поражаюся, я не знаю, як це. Оце гени передаються так чітко. Це просто. От. І за що я балакала? Вже забула. А, да. <laughs> Вообще от темы, да, отодвинулася. І, в общем, була не окупована ця станиця Луганська, були Україна, все там, і зарплати, і пенсії, і гроші, і ціни, ну, в общем, все, як Україна. От. А коли це ж в 22-му році почалося, повномасштабне почалося, то моментом окупували, бабахнули туди, кстати, вдарили по дитячому садочку, там, де робить моя сестричка. Вона тоді каже, я так злякалась, у мене 3 дні, каже, ноги трусилися. Пару жінок, чи одну, чи дві там контузило. Ну, в общем, і такий запах, каже, стояв, що це просто жуть. От. І вони її бистренько окупували, станицю Луганську. У мене сестра теж юрист. Вона трошки робила в суді секретарем, а потім, як оце ж все почалося, ще в 2014 році уїхали, все те-те-те. В общем, а може навіть ще раніше. Вона пішла оттуда. І все. Вона зараз робить в садочку вихователем. Ну, їй завжди хотілося бути вчителькою початкових класів. Не вийшло, ну тут така нагода. Вона з задоволенням робить. От. І да, з 22-го року вони окуповані. Я так розумію, що їм багато балакати не можна. Тому що я спілкуюся з подружкою. Ми на ці теми взагалі не спілкуємося. Тільки про родину, тільки про своє щось.
От. З сестрою вообще ми зараз взагалі не спілкуємося. З папою теж так. Нормально, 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 нормально. Все. Поплачемося, що сумуємо. Він: "Що ти плачеш мені?" каже. Я кажу: "Скучаю. Сумую дуже, кажу, за тобою". А він все, розплакався і трубку кинув. Ну, все. Отак. Так що так. Як вони там, не знаю. Може, і хорошо, може, погано, не знаю, як в окупації. Вроде живуть, а вроде. Отакі діла, дівчатки мої. Оленка, вам особистий привіт. Моя искренняя підтримка. Сама найщиріша. Тримайтеся, дорогенька. Всім дівчаткам дякую за ваші коментарі. Я вчора спать лягла дуже рано, тому сердечки поставила сьогодні вранці вже, а потім вам пізніше трошки напишу. <clears throat> Я вчора мене вирубила, я вроде і лягла. Ну, всі пішли, я не знаю, скільки вони пішли. Може, у 8, начало дев'ятого. Може, раніше. Та десь так. І то поприбиралася тут трошки і покупалася, лягла. Лягла без п'яти дев'ять і 10 минут десятого я вже в той телефон вже все. І заснула. Саша вставав ще в 12, котел підкидав. В 5 він уже встав, а я пів шостого. Ну, я виспалась. Виспалась, все нормально. Так, що у нас тут по часу? Без 3 минут 7. Так що вчора не було мукбанга. От. Бо Саша дзвонить, каже: "Мені треба совет, давай гукнем, бо мені треба порада срочно". Ну, давай, а без цього ж не обходиться, понімаєте. Повечеряти треба. Саме таке просте, що було. До речі, перець вчора відкривала я, консервувала перець, знаєте, цілий, обсмажуєш його в олії, в банку і маринадом закриваєш, чесничку туди. От такий не перець получився. Я вчора куштувала, це перший раз. Оцту вообще там, ну, практично не чуть. Такий він добрий. Я навіть сама не очікувала, що він такий класний получиться. Там ці баклажанчики ще консервовані були. Один огурчик порізала. Лаваш, макарони і підлива. Печенька. Чай пили. От, такі справи. Так що, ой, я сьогодні затягла якось, да? Трохи. Ну все, друзі мої.
Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою, бережіть себе. Все буде добре. Дай Бог, будемо молитися. Кожного ранку молюсь. У нас у 9 ранку ми виходимо на хвилину мовчання. І там нам записали таке, знаєте, короткий такий цей, що з приводу чого ми зібралися, а потім вже, що це тільки хвилина мовчання. Я завжди всю хвилину мовчання молюся. Так що да. Вибачайте, дівчатки, вибачайте мене, Боже. Це ужас один, я себе не люблю такою. Все. Люблю вас, мої дорогенькі. Все, пока-пока.